Доброго дня. Шановні учасники змагань, тим більше цей кубок, цей кубок присвячений пам'яті героїв АТО, щоб ви запам'ятали його, пам'ятали тих хлопців, які сьогодні захищають нашу рідну землю українську, що сьогодні не свистять кулі, не гримлять гармати, і ви маєте змогу займатися спортом і футболом, зокрема. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день для вас запам'ятався так, як він повинен бути дружнім, об'єднуючим, щоб ви зіграли добре, показали свої навики, тому що з вас буде збиратися команда, яка буде представляти Смілянський район в області. Хочу, щоб дружня атмосфера вас поєднувала, щоб ви завжди відчували один до одного тільки дружні відносини. Тому бажаю всім здоров'я, бажаю гарно відіграти цей турнір, зайняти достойне місце. Хто переможе, хто не переможе, але я хочу сказати з самого початку, що переможених не буде, будуть тільки одні переможці. Якщо сьогодні ви вийшли на цей паркет, ви вийшли вже як переможці. Тому бажаю всього самого доброго і хай щастить до перемоги!
Що ви чудите? Що ви чудите, Таран, що ви чудите? Краще удари, стоїте. Я що пустою. Що ви чудите? Семенчук, а ти що стоїш?
Я не брали ігроків. Чого ставили ігрока? Я дуже... Денис! Денис, я не понял! І баранів. Пробивай! А ну розіграй, що ви тут під... До ігроків? Сидіть жовтий! Ігрока забери впереді ігрока, тобі це не перший раз, нічого не розумієш. Коба, ти що робиш там? Таран, та зіграйте в пас, що ти робиш?
Ви отримали першу перемогу. Ваші враження від нашого турніру, від організації?
В першу чергу хочу відмітити те районний відділ сім'ї, молоді і спорту, голову районної ради Грошева Володимира Володимировича, який дійсно сьогодні організували цей турнір вперше для дітей. От перше враження те, що дійсно турнір видався важкувато для моєї команди. Не дивляться на те, що команда перемогла з рахунком п'ять один Осичів, але мої футболісти більш досвідчені, повинні були більш показати змістовну гру. Я особисто рахунком задоволений, грою не задоволений.
Пас, пас, пас. Эдик, пас туда. Эдик, пас туда давай. Біжи, біжи, біжи. Один, один з ним. Водим, водим. Давай, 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 свічу. Бодя, біжи. Сам, сам іди. Пас Едіку дай. Едіку дай. Що це за пас? Назад вертай. Перед м'ячом один сам. Ти, отвори, отвори, отвори. Денис, дай Богдану. Денис! Хорош, Саня, хорош.
Да.
А що це за пас? Розходьтеся по сторонам, Денис. Будьки, давай, давай, Богдан. Андрюха, вибій, Андрій, вибій, Андрій, вибій. Андрюха. А ти вперед, Богдан, іди. Ти м'яч можеш поставити, а? Я там
Ну, сьогодні ми дуже вдячні приймати цей день турнір, День пам'яті атовцям. Е, проходить він в гарних умовах. Команди борються за кожну перемогу. Ну, ще хочеться побажати, щоб на слідуючий рік приймали більше кількість команд, щоб було інтересніше і якісніше, і рівень підніметься. Тому що як дітям перший раз вони прийняли участь на міні-футболі, ще не грали. А так, я думаю, наступного року ми піднімемо і всі команди в класі. Побажати всім перемог і гарної.
Ну, я понял. Ви два по п'ятнадцять?
Два по п'ятнадцять, да.
Ну, мене якщо не буде, там Ігор зажив.
Хорошо. Хорошо. Обов'язково. Чого гроші сюди повзе? Вставай туди. Ой, умний. Третяк, це твій м'яч, чи ти ходиш, як баба. Пішов сам, пішов сам. Про- Пробивай. А що ти замикаєш, таран? Таран, що ти замикаєш? Ти бачиш, на ігрок на, на, на замиканні. Пішов. Кова, не вступай йому, що ти боїшся? Ти що не борешся? Не перекидай, Боже, не перекидай. Боремося, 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 боремося.
Дозвольте вас нагородити. Я бачу, що у нас з'явилися тут призери. Вас було зранку більше, тепер менше, нічого страшного. Головне, що ви всі витримали, дивлюсь, здорові, з насолодою перемоги. Нагороджується команда «Колос», Березняківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів за зайняте третє місце в районному турнірі з міні-футболу серед дітей дві тисячі першого — Року пам'яті загиблих героїв АТО. Капітан команди, будь ласка. Учасники сюди. Учасники змагань. Нагороджуватися народний депутат України Сергій Ярославович Рудик. Так що, будь ласка, підходьте. Ідіть, ідіть, один за одним, ідіть.
Десять чоловік там, твою мать.
Десь по десять?
Та по десять штук, блін.
Там більше.
Твоїх десять?
Да. Ну, один поїхав, не заберу. Ну, менше більше.
Микола Сергійович, зійдіть, раді Бога.
За зайняте друге місце нагороджується команда «Граніт» Новосмілянської загальноосвітньої школи. Перших, других ступенів. Капітан команди, будь ласка, отримать грамоту. Медалі від народного депутата України Сергія Ярославовича Рудика. І голову піднімати що закрити. Ти казав, немає футболістів.
Тренера команди. Тепер тренера команди.
Ну і дозвольте так сказати, що сьогодні команда Костянтинівки обіграла всіх. Я бачу, що це результат. Тут недаром написано, що ми дитячо-юнацька школа спортивна. Всіх в суху, Тому ми вас вітаємо. Дозвольте капітана команди підійти до нас. Нагороджується команда «Старт» районної дитячо-юнацької школи за зайняте перше місце в змаганнях. І кубок вашій команді, будь ласка. Тримайте кубок. І по очереді всі підходьте.
Бажати вам здоров'я, бо не всі з вас стануть великими спортсменами, але якщо ви будете здорові, ви будете успішними в будь-якій сфері. Хтось стане підприємцем, хтось стане директором школи, хтось стане тренером. Життя така прикольна штука, що все можливо. Хотів би, щоб з вас були хтось дійшов до рівня. От я вчора був на грі команди Черкаські Мавпи, спілкувався з власником, з Коростом. Він каже, а ти знаєш, що я кажу, Медведенко чи Медведь? Медведенко. Ні, той, що який в Ен Бі ей. Медведенко має два золотих персня, переможця Ен Бі ей. Тобто, а це наш вихованець. Тобто в Черкасах з нуля створили команду Черкаські Мавпи. Так, це баскетбол. Але таке саме можливо в футболі, таке саме в будь-якому командному виду спорту. Тому я бажаю дуже, щоб серед ваших присутніх хтось знайшовся такий, хто виграв Лігу чемпіонів. На крайняк виграв Лігу Євро. Ну і значить на всіх. Зі свого боку, як народний депутат, я зараз роблю все можливе для того, щоб в цьому році в місті Смілі з'явився стадіон для, він буде мікс такий між звичайним футболом і міні-футболом. Це буде гарна така споруда, ми вже два роки говорили. Я сподіваюся, що нам це вдасться. І після будівництва ми зіграємо хороший турнір. Я привезу до вас президента Федерації футболу Андрія Павелка. І, можливо, вдасться привезти ветеранів Київського «Динамо». І ми повторимо цю історію, я в це закохався, коли в минулому році відкривали Корсунь-Шевченківському такий стадіон, вони Приїхав. Я собі захотів зробити все можливе, щоб це відбулося в Смілі. От я хочу собі це побажати, побажати всім вам зіграти в цьому турнірі. Ну і в когось, хто сьогодні пішов в турнір, з'явиться шанс, можливо, змінити конфігурацію. Можливо, все повториться так само, як і. Ще раз вас вітаю з перемогою, здоров'я.